Цікаві факти.
iPhone 4 – четверте покоління сенсорних смартфонів від корпорації Apple. iPhone 4 був презентований 7 червня 2010 року на Worldwide Developers Conference у Сан-Франциско. Продажі розпочалися 24 червня 2010 року у США, Великобританії, Франції, Німеччині та Японії. Смартфон поставлявся із операційною системою iOS 4.0. Із основних нововведень варто відзначити: це екран Retina із IPS матрицею і роздільною здатністю 960 на 640 при збереженні діагоналі 3,5 дюйма, що в 4 рази більше, ніж у iPhone минулих поколінь. Динамічна контрастність екрану 800 на 1, що також у 4 рази краще, ніж у минулих поколінь. 5-мегапіксельну камеру, оснащену автофокусом, п'ятикратним цифровим зумом і LED-спалахом, відсутньої у минулих поколінь. Відмітною особливістю камери є можливість запису HD відео в форматі 720p із частотою 30 кадрів у секунду. Починаючи із iOS версії 4.1, смартфон одержав можливість знімати HDR фотографії. Окантовка із нержавіючої сталі розділена на три секції, які виконують функцію антен. Одна для Bluetooth, Wi-Fi і GPS, а дві інші разом для модуля UMTS та GSM. Передня і задня панелі виконані із алюмосилікатного скла, на яке нанесено жировідштовхуюче покриття. Як центральний процесор iPhone 4 використовується Apple A4, тобто той самий, що і на iPad, що забезпечує дуже високу продуктивність. Підтримує стандарт Wi-Fi 802.11n із швидкістю передачі даних до 600 Мбіт за секунду. Також з'явився додатковий просторовий датчик – гіроскоп. Гіроскоп – це пристрій, здатний реагувати на зміну орієнтації основи, на якій його встановлено, відносно інерціального простору. Ну і нова ж операційна система – це iPhone iOS 4.0. Перейменовано в день анонсу iPhone 4 в Apple iOS 4. Також Apple організувала досконалішу підтримку корпоративних клієнтів, які використовують iPhone 4. На думку Стіва Джобса, це забезпечить надійніший захист даних. Вартість iPhone 4 із дворічним контрактом від AT&T в момент початку продажів склала $199 за модель із 16 ГБ і $299 за модель із 32 ГБ вбудованої пам'яті. Ну, це на той час, шановні друзі. Всього, за даними Apple, на 16 липня 2010 року було продано понад 3 мільйони iPhone 4-го покоління. Ну і знятий з виробництва 10 вересня 2013 року.
Цікаві факти.